Це інформаційний день «Суспільне спротив», і ми продовжуємо ефір. У Запоріжжі сьогодні відкрили центр із розшуку громадян, зниклих безвісти за особливих обставин. Це ті особи, які зникли безвісти під час бойових дій та на тимчасово окупованих територіях України. Більше ми розпитаємо в нашої колеги. Ганна Давидова зараз е, долучиться до нашого ефіру, розкаже більше. Е, кореспондентка із Запоріжжя. Ганно, вітаємо тебе.
Вітаю, студія. Так, дійсно, у Запоріжжі сьогодні відкрили перший в Україні центр з розшуку людей, зниклих безвісти за особливих обставин на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив Суспільному начальник Національної поліції у Запорізькій області Артем Кисько. За його словами, близько двох тисяч людей наразі вважаються безвісти зниклими на окупованих територіях області під час бойових дій. За його словами, серед людей це цивільні та військові, а також діти. Я прошу послухати пряму мову.
На сьогоднішній день налічується близько двох, двох тисяч наших громадян, доля яких на сьогоднішній день не встановлена. Це як і цивільні громадяни, так і захисники.
Це із Запорізької області дві тисячі?
Це ті, да, це тільки ті, які на території Запорізької області. Це цивільні особи, яких, які були депортовані, які утримуються росіянами в містах несвободи. Ну, і також наші захисники, які зникли під час бойових дій.
За словами Артема Кисько, у центрі будуть працювати слідча, оперативники, регіональний координатор Офісу уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти, а також криміналістична лабораторія для швидкісного встановлення Д Н К профіля людини. Студія.
Дякуємо тобі, Ганно, за цю інформацію. Це була Ганна Давидова, наша кореспондентка із Запоріжжя. Нагадаю, за її словами, за її інформацією, у Запорізькій області близько двох тисяч зниклих безвісти. Це стосується як цивільних, так і військових. А ми ж говорили про те, що у Запоріжжі відкрили центр з розшуку громадян, які зникли безвісти за особливих обставин.